Граємо в цікаві та корисні для розвитку дрібної моторики рук ігри за допомогою Pop it. Так, саме Pop it сьогодні нам буде допомагати грати в корисні ігри. В мене ось такий Pop it. Насправді він може бути будь-якої форми, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Це не важливо. Якщо у вас декілька, це ще краще, дитині буде ще цікавіше, можна буде використати один, потім інший, і або змінювати за бажанням дитини. Тож, які ігри ми можемо пограти? Для початку я приготувала ось такі ще додаткові матеріали. Тут я поклала гарбузове насіннячко, горох, вермишельку та квасолинки і пінцетик. Це все нам знадобиться сьогодні для наших ігор. Тож, давайте розпочнемо з найпростішої гри, яку можна пограти. Це сортування. В чому ж полягає її м, хід гри, так? Який буде? Дивіться, треба запропонувати дитині розкласти в оці пухирці, ну, наприклад, квасолинки. Завдання таке, що бери і розкладай у всі-всі пухирці квасолинки по черзі. Можна знизу вверх, зверху вниз, або ось так, як завгодно. Це теж неможливо, це можна фантазувати з цим. І дитина бере ручкою і розкладає квасолинки в кожний пухирець. Ось так. До самого кінця. Це корисна гра. Наступна гра, в яку ми можемо запропонувати дитині пограти, можемо цю саму гру, але трохи її ускладнити, наприклад. Можемо дати таке завдання. Виклади, будь ласка, на зелені, в зелені пухирці квасолинки, а в жовтенькі горох. Ось таке завдання, наприклад. Так? Або, наприклад, візьми і квасолинки викладай правою ручкою, а горох лівою, правою, лівою. Ось так, правою, лівою. Тобто, щоб у нас працювала і права ручка, і ліва, пальчики і правої ручки, і лівої ручки. І дитина буде викладати. Це такий один з варіантів гри.
Так, наступний варіант гри, який ми можемо запропонувати дитині, це, наприклад, знов-таки, наприклад, беремо гарбузове насіннячко, починаємо зверху, так? Давай розпочнемо зверху. Гарбузове насіннячко, потім, ну, хай будуть вермишелинки. Гарбузове насіннячко, тобто послідовність змінювати, так? Вермишелька, гарбузове насіннячко, вермишелинки. Послідовність задати дитині будь-яку, наприклад, через одну ось таку пухирці, або через там два пухирці, три. Ну, послідовність теж можете вигадувати будь-яку. Працювати знов-таки дитина може або правою ручкою, лише правою, або лише лівою, наприклад, або одне брати правою ручкою, інше лівою ручкою. Ось така ще такий варіант гри, такої самої. Тепер ми можемо ще ускладнити нашу гру за допомогою пінцетику. Тобто дитина бере наші різні матеріали не пальчиками, а пінцетиком. І знов-таки так само можемо, наприклад, виклади пінцетиком ось так. Тут вже в нас працює лише права ручка, ну, тому що дитині лівою ручкою насправді буде важко. Ну, може, можна спробувати, якщо це буде дитина вже старшого дошкільного віку, тоді можна спробувати. Але все ж таки працюємо правою ручкою. Так, наприклад, дивіться, завдання, завдання у нас таке: верхній рядочок ми викладаємо вермишелинки, в наступний рядочок ми викладаємо гарбузове насіннячко. Ось так. Тому можна використовувати пінцетик. Ще раз повторюю, що послідовність будь-яку ви можете давати завдання, як викласти. Можна викладати різнокольорові, так, наші пухирці, наприклад, квасолинки в зелені пухирці, вермишелинки в жовтенькі, горох в оранжеві. Ось такий. Можна пінцетиком, можна пальчиками. Можна одночасно однією ручкою, можна двома ручками, а можна навіть ось так одночасно. Беремо одночасно і квасолинки, і гарбузове насіннячко, і викладаємо. Так, це буде трошки важко, але дитина може і так спробувати. Тож, розпочинайте від простої гри, просто розкладаємо, задаємо завдання розкласти дитині, а потім вже фантазуємо, удосконалюємо та ускладнюємо ігри. І ці всі ігри будуть корисні для розвитку дрібної моторики дитини.